Усім привіт, мої дорогесенькі! Всіх вас вітаю на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із Кривого Рогу Дніпропетровської області, Україна. Друзі, я вже і не думала викладати відео про насіннячко своїх сортових томатиків, але все більше і більше запитань і більше люди в мене просять. Основне, чого, друзі, хто садив у минулому сезоні, дві тисячі двадцять третій рік був просто страшнючий на фітофтору. Я не знаю, я не буду стверджувати, що було у других регіонах, але у нас у Дніпропетровській області дуже мало у кого вродили помідори, як сортові, так і гібридні. І от дуже всі в мене питають, чи немає у вас таких стійких до фітофтори сортів помідорів? Друзі, зразу наперед скажу, таких прям, щоб зовсім, щоб сто процентів вони не хворіли на фітофтору, такого ще не придумали наші е, селекціонери, таких не буває. Але от у мене на городі лічно два сорти повели себе у минулому році найкраще. Я їх не збиралася ні єдиної бубочки продавати, якщо чесно, мені хотілося у цьому році засадити їх дуже багато, щоб вродили вони. Я, хто знає, я торгую на продаж самими помидорами і, і розсадою, і цей рік уже і насіннячком, бо ви просите. Друзі, от що я вам скажу. Низькорослий томат у мене є, який зовсім не хворів у мене на фітофтору у минулому році. У мене було десять кущів, лише десять кущів, але не один із них не захворів. Це низькорослий сорт Мобіл. Настоящий, е, дійсно Мобіл. Вони невеличкі, друзі, вони десь, я не знаю, ніколи не взвішувала, не, не важила, десь отакенькі, друзі, отакі. Отакі. Тобто е, вони класні для е, засолки. Е, в бутилі він в трьохлітрову банку добре влазить, оце отакі, отакого розміру. Дуже соковиті, не тріскають у банках, коли їх кип'ятком заливаєш. Себе непогано показав і при квашенні він, але він мені більше все одно подобається як на переробку, бо він дуже соковитий і м'ясистий. Дуже-дуже, прям дуже. Е, і, але все одно не такий, як монгольський карлик соковитий, все одно ні. Ні. Монгольський карлик – це супер-пупер всіх сортів у мене. Е, так от, друзі, Мобіл. Завишки не більше, ніж шістдесят сантиметрів. Десь сорок, п'ятдесят, сорок п'ять сантиметрів, шістдесят сантиметрів завишку. Вони невеличкі. Але помидорів на ньому дуже-дуже багато. Я їх у тому сезоні зовсім навіть не підв'язала ні одного кущика. І він не один не захворів фітофторою. Хоча він і лежав, валявся, скажімо так, прямо валявся на землі.
Е, <clears throat> деякі замульчирувала, е, деякі не хватило мені ні сіна, ні соломи, не мульчувала, але все одно вони добре, класно всі визріли. Класний сорт, дуже, друзі, рекомендую. Просите, виставляю на продаж мобіл. Червоний, кисленький, обичний помидорчик на консервацію, на переробку. Не захворів у минулому році на фітофтору не єдиний кущик, друзі. Оце мій самий найперший, самий найголовніший в цьому відео, що не захворів фітофтору. Далі, друзі, високорослий помідор. Теж в мене було чи одинадцять, чи дванадцять кущиків, теж небагато я його посадила. Але він не, не один кущ теж не захворів на фітофтору. Ніякої ознаки фітофтори не показав. Це японський краб. Друзі, він е, високорослий. Якщо його зверху не прищіпувати, то він буде рости там хтось на доколі. Ну, я його, він десь метра зо метр вісімдесят, два метри виростає, я його зверху прищіпую, щоб великі плоди були, бо він дуже, дуже великі плоди в нього. В нього можуть, можуть бути плоди і вісімсот грамів, вісімсот грамів, але я веду в два стебла, і він в мене там десь, кожен помидорчик десь так триста п'ятдесят — чотириста грамчиків, отаково. Рожевий-рожевий, друзі, отакий великий, трошки приплюснутий і дуже-дуже ребристий. Дуже гарний він і на продаж класний, на смак він м'ясистий, е, шкірочка тоненька, е, тобто не треба його пережовувати раз по раз. Ну, в общем, дуже смачнючий, е, високорослий. Е, і, кстати, ще у мене був у минулому році, я виростила цей помідор на одному кущі, він був кіло двісті п'ятдесят. Але це у мене я вела в один стебел і прищіпувала самі ці китиці, де він цвіте. Він же випускає такими гронами десь, ну от я три, три квіточки зацвіло, і я раз і прищипнула. Раз і прищипнула. І тоді буде дуже великі прям плоди, дуже-дуже великі. То от, от, оце два сорти, які просто бомбезні, не хворіли зовсім на фітофтору. Тепер далі, друзі, всі мене питають в кожному відео по сто п'ятдесят разів, що у вас залишилось. Друзі, це точно останнє вже відео, я в ньому вам розповім, що у мене наразі залишилось. Залишився батяня, це високорослий, рожева така серця, дуже класний. <clears throat> Космонавт Волков, високорослий, червоний, великий, високорослий, теж такий він величенький і трохи ребристий. Теж трохи є. Далі, лимонний гігант і чорний гігант. Це теж два високорослих сорти. Вони такі трохи приплюснуті і трохи ребристі, дуже великі. Вони і п'ятсот, і шістсот, і триста грамів є. Всі високорослі сорти, кстати, друзі, я вже казала, ще раз повторюсь, я веду в два стебли Середньорослі в три-чотири стебли, отаково. Далі, друзі, бичаче серце золоте і бичаче серце малинове. Це теж два високорослих, дуже великі серця. Якщо будете вести в два стебла, то теж буде грамів по триста-триста п'ятдесят кожен. І він іде отакими от китицями. Тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Я ці сорти, кстати, теж верхушки прищіпую, бо воно теж, теж гоне-гоне, то кажуть, що в теплиці дуже ростуть. А от є декілька сортів в мене таких, що треба обов'язково в відкритому ґрунті прищіпувати. Але, друзі, що я вам скажу, в мене теплиці немає, я в теплиці не вирощую. Розсаду я вирощую або на підвіконні деякі сорти і гібриди, а деякі сорти я вирощую під плівкою. І все, я висаджую, у мене відкритий ґрунт, деякі я е, закриваю сонцезахисною сіткою, деякі зовсім не накриваю. То отаково. Далі, друзі, е, трюфель чорний, трюфель жовтий. Ну, це самі теж такі, вони гарнюнькі-гарнюнькі, дуже гарнюнькі. Десь півтора метра, метр сімдесят виростають кущі, і вони йдуть такими лампочками, прям такими китицями теж вони йдуть. Лампочки грамів по двісті, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, отакого. Просто обичні лампочки, такі дуже класні на кущу, вони дуже врожайні і дуже смачнючі, друзі, дуже смачнючі. Особливо, друзі, е, нагадаю вам про чорні сорти. Вони дуже корисні для серцево-судинних судинної системи. Обов'язково треба вживати чорні сорти помідорчиків. Обов'язково, друзі. Далі, перцевидний смугастий. Я про нього вам дуже багато раз казала. Він іде смужка <clears throat> помаранчева, смужка рожева, смужка червона, ну, в общем, і вид в нього перцю. Отак, просто перець. Дуже такими великими китицями. Дуже-дуже врожайний сам помідор. Дуже його багато. І в минулому році він в мене теж, кстати, фітофторою не хворів. Хоча деякі кущі були підв'язані, деякі просто валялися на землі. Не один помідор з цього сорту теж, кстати, не захворів. Далі, друзі, Фатіма. Обалденна, просто обалденна. Я її дуже-дуже люблю, друзі. За неї мало ухажувати треба. Вона дуже схожа на батяню, але батяня високорослий, а Фатіма низькорослий. Фатіму я і підв'язувала, і не підв'язувала. Її, чесно вам скажу, по барабану. Можете її підв'язувати, можете і просто, щоб вона просто лежала на е, землі, але її треба мульчувати обов'язково, щоб не були самі помідорчики грязні. Дуже солодкий сорт і великі класні рожеві серця. Дуже такі смачнючі, вони такі прям м'ясисті-м'ясисті. Класні, дуже класні. І вона теж класно відреагувала на минулий рік, то, що вона фітофторою не болів. Не болів ні єдиний кущ, навіть той, хто просто валявся на землі. Класно. Далі, друзі, на консервацію і на Квашення Ріо Гранде. Ну, я думаю, Ріо Гранде знають всі, але не у кожного є іменно Ріо Гранде, друзі. Я дуже довго його теж шукала. Е, дуже він, в принципі, дуже класний сорт. Якщо він настоящий, дійсно. Коли його я перший раз заквасила, то дійсно він до березня, він цілесенький, прям цілесенький. Не маринований, те, що з уксусом, а іменно квашений. Обично квашені помідори до січня місяця, і вже вони такі, такі м'якенькі робляться, а цей ні, цей держить свою форму. Дійсно класний сорт. Низесенький і дуже-дуже його багато на кущу. Далі, із чорних. Залишилось в мене шоколадне серце трохи. Величезні, просто величезні чорні серця. Десь до метру сам кущ. Дуже багато їх на кущу. І з такої серії мулатка. Мулатка, е, вона кругленька, теж така велика-велика. триста п'ятдесят чотириста грамів, що серце шоколадне, що це мулатка. Але у мулатки е, трохи другий смак, в неї якийсь такий от, якоїсь чи карамелі, чи що, якийсь, мені напоминає якусь конфету. Не можу згадати, але якусь, якусь, якусь цукерку, от привкус якоїсь цукерки, дуже смачнюча. Смачнючий помидор. Далі, із черіків, друзі, в мене дзвіночки залишились, тільки червоні, більше ніяких не залишилось. І то трохи-трохи, зовсім трохи. Вони виростають десь метр п'ятдесят, метр шістдесят. І такими дзвіночками йдуть дуже-дуже їх рясно-рясно на кущику. Е, зовсім не хворіють нічим, черіки це такі посадив і забув, скажімо так. Далі, трохи зеленої зебри залишилось. Великий помидор, е, е, світло-зелені. Це коли вже вони стиглі, світло-зелені і темні такі зелені полоси. Дуже гарний і дуже-дуже такий він шикарний привкус. У нього теж якоїсь цукерочки такий привкус. Цікавенький, дуже цікавенький. Ну, друзі, тепер на е, закуску мій самий-самий найулюбленіший – це монгольський карлик. Монгольський карлик – це єдиний помідор, який не треба не пасинкувати, не то, що не треба, його не можна пасинкувати, бо на пасинках ростуть помідори. Він стелиться по землі, як огірок. Тобто ви саджаєте, і він розростається по кругу, як він розповзається, наче, ото, знаєте, наче щупальця осьмінога, туди, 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 і де стебел від стебла ще пасинок, пасинка в пасинок, в пасинка, пасинок, отаку, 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 і він по колу десь від вісімна, десь вісімсот, ой, вісімдесят сантиметрів, метр двадцять, метр тридцять, тако він по колу розростається. І він абсолютно весь усіяний помідорами. Дехто мені писав, мені він не подобається. Друзі, то або у вас не монгольський карлик, або <clears throat> Ви просто не любите червоні помидори. Без цього помідора, без монгольського карлика, я не представляю в городі вообще, щоб я висаджувала якісь помідори. Бо монгольський карлик у мене йде в першу чергу на переробку. Він дуже плодовитий, з куща так багато можна зібрати, що капець просто. Його дуже багато, він отакий невеликий, отакий десь грамів сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, не більші вони. Але і манюпусеньких їх не буває. Але їх вони просто усіяні помидорами. Їх не підв'язують, не пасинкують, посадив, замульчував, вдобрюй і обробляй від болячок та від всяких хвороб. І, і від жучків-паучків. Отакого дуже рясно плодить. І він в мене один із самих ранніх починає. Який би я ранній помідор не висаджувала, монгольський карлик все одно починає плодоносити самим-самим найпершим. Самий перший помідор я завжди зриваю з монгольського карлика. Да, він кисленький, да, він обичний помідор, в ньому немає ні ребристості, нічого. Але з одного куща ви можете посадити, якщо у вас сім'я там із трьох чоловік не більше, ви можете посадити п'ять кущів і вам хватить отакого наробити кучу бутлів томатного соку, кучу кетчупів, аджики і так далі і тому подобне. Бо він плодоносить просто шикарно, але якщо за ним добре вхажувати. Всі помідори, всі огірки, в общем, всі рослини треба, друзі, вдобрювати, обробляти від болячок, від всяких насікомих. Це обов'язково. Це наше життя. Нічого живеньке не буде саме по собі зростати. Такого просто не буває в пріорі. Ну, не буває, друзі. Ну, треба хоч... Хоч якось, ну, треба вхажувати, щоб був великий врожай, як, як вам цього хочеться. Розумієте, мої дорогесенькі? А, ще, друзі, перчик. У мене ще трохи залишилось отакого перчика. Ой, зараз я вам покажу. Я його, я не знаю його назви, друзі. Це, ось, бачите, отакі перчики. Дуже гіркий, прям дуже гіркий. Я оце вам збираю насіння. Один раз лизнула палець, щось я не пам'ятаю чого. Ой, капець який гіркучий, гіркучий. Воно манесеньке, але гірке-гірке. Дуже класний перець. Я його вирощую, друзі, цей, в вазонах продаю. Він дуже гарно так виглядає. Коротше говоря, такий товстенький стебел іде, і потім отакий шарик іде з листя і стебел. І цей шарик обліплений отакого тик-тик-тик-тик-тик червоними цими малесенькими перчинками. Воно так класно виглядає, у мене дуже класно це купують в кафешки, в піцерії, ну там де, де щоб поставити, щоб воно ну, замість квітів в горщиках. Дуже класно він виглядає, але він класно, я його в консервацію викидала. Е, кстати, консервувала, маринувала, що помідори, що огірки.
Отак, дві отакі перчини, це забагато, друзі. В минулому році я кидала дві ці манюпусінькі перчинки, були дуже гострі помідори і огірки, тому у цьому році я буду кидати одну, одну ось, бачите, ось, ось, воно малесеньке, воно дуже малесеньке, це вже сохша, бачите, це вже сохша, але дуже гостра, дуже гостра, друзі, класна. Я не знаю його назви, я його називаю черик, друзі. Колись чи мені хтось дав, чи, чи я купила, я, я не пам'ятаю назви, чесно. І ще, друзі, в мене є, теж не знаю назви, я про нього дуже багато розповідала, отакий перець, дуже врожайний, друзі. Мені, е, е, я його називаю просто врожайний, друзі. Дуже гіркий. Дуже прям гіркий. Зараз буду мити руки, нічого не буду чіпати, не лице, нічого, бо це буде капець. Е, і дуже врожай. У мене три-п'ять кущів, мені хватає отакого, щоб і мені хватило, а я дуже люблю гіркий перець. Я з борщом можу штуки три з'їсти з тарілкою, дуже полюбляю, дуже чекаю перші оці зелененькі навіть, поки вони ще не покрасніли, дуже, дуже люблю гіркий перець. Е, то дуже врожайний. Оце ще трохи цього залишилось і того перчика. Ну, оце, навірно, друзі, і все. Е, ще, друзі, наперед вам скажу. Вже, друзі, я вас зацікавлю ще більше. У цьому сезоні, друзі, я вам підготувала ще цікавіші сорти. Такі класні, такі бомбезні, просто капець. Я навіть не очікувала, що я їх знайду. Я їх так довго шукала, я їх знайшла. Дуже класні. Так що чекаємо цього сезону. Друзі, все буде Україна, все буде добре. Слава Україні, друзі! Всім велике дякую за те, що ви мене дивитесь, підписуєтесь, за те, що ви замовляєте у мене насіннячко. Кстати, щоб замовити у мене насіннячко, пишіть мені на Viber, я свій Viber залишу прямо у назви цього відео, пишіть, і рядом я залишу свою картку. Як тільки ви мені написали замовлення, я вам відповідаю, що все це є. Скидайте там гроші на картку скільки-скільки, ви скинули, я зразу підготовую це все. У пакетику у мене я фасую, у пакетику по двадцять насінин, коштує двадцять гривень. Але в мене не в одному пакетику двадцять насінин немає, я набагато більше кладу, ви вже всі це знаєте, бо багато у мене хто замовляв уже і по три, і по чотири, і по п'ять разів. Друзі, дуже всім дякую. Номер телефону і картки я залишу і в опису цього відео, і у самої назві цього відео. <clears throat> То такого. Друзі, відправляю і Укрпоштою, і Новою поштою. В любе місто. Я вже відправляла і в Херсон, і в Запорожжя, і, і на Западну у всі міста, і в такі села, що я навіть перший раз дізналася, що такі села існують. Дуже з багатьма людьми вже познайомилася, ми вже балакаємо по телефону, подружилися, розмовляємо. Дуже-дуже вам усім вдячна, друзі, за те, що ви так, такі мені кажете слова приємні і такі Е, Пишете мені таке все приємне. Друзі, мій вайбер пілікає, не замовкає просто телефон. Е, То пілікає по замовленням, е, потім приходять мені: "Ой, дякую, ой, велике дякую", і фотографують ті, ті насіннячка, що я їм поприсилала, і відео знімають, і мені це все показують. Друзі, я дуже вам усім вдячна. Друзі, в цьому році будемо, кожен сорт буду вам показувати. Я в цьому році просто не була готова до е, продажу самого насіннячка. В цьому році кожен сорт буду показувати. Будемо висівати, все буду показувати. На розсаду будемо висівати, розсаду в ґрунт, пікірувати, ем, обробляти, все, все, все буду, друзі, вам показувати, як я роблю це е, іменно я. Е, А там уже будемо робити разом. Все буде добре, друзі. Всім дякую. Замовляйте насіннячко, поки ще трохи є. Дякую всім, слава Україні, друзі!